Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейським за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що це народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників, книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. А вони йому сказали, в Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком, і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не меншим, ніж місто Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилася, і відіслав у Вифлеєм, кажучи, ідіть та розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоби я теж пішов йому вклонитися. Вислухали його мудреці і пустилися в дорогу, і ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою, і увійшли до хати, і побачили дитятко з матір'ю Марією, Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро. І попереджувані ві сні до Ірода не звертати, пустилися іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосипові і каже: «Устань, візьми дитятко його матері, тікай в Єгипет і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв вночі дитятко та його матір, пішов в Єгипет, де перебував до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми і послав повбивати в Вифлеємі і по всім його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був у мудреців. Тоді справдились те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плаче, тяжке ридання, <clears throat> то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішати, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосипу в Єгипті і каже: Устань, візьми дитятко його матір і повертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.